Ми розуміємо, що Кубань – це важкий регіон, де буде зіткнення геополітичних гравців, геополітичних інтересів. Хто там буде?
Туреччина, Україна.
Правильно, Туреччина грає. Вітаю ще раз нашого турецького друга, який завітав. Дякую, Денізе. Росія, тобто Москва, буде зубами триматися, бо це вихід на південь. Тобто це фактично не те, що хвіртка, це ворота на південь, на ринки, тобто дуже багато чого це і експорт.
Да, на Новоросійськ сам по собі, що вартує.
На Новоросійськ, да, і Закавказзя. Тобто це або на узбережжя Чорного моря, або воєнна Сухумська дорога по Карачаєво-Черкесії. Це, само собою, якщо ми кажемо про радикальний іслам, то країни Перської затоки. Вони теж будуть зацікавлені в цьому. І Україна. Тому дуже добре, що ми підіймаємо це питання, формулюємо, шукаємо можливості, намагаємось дати на нього відповідь. Чому? Тому що ми не хочемо, Україна не має прийти туди, коли вже все вирішено. Тобто ми маємо грати в цю ігру і маємо впливати. Тому